Я не знаю, де подвохи, що з нею не так? Що з нею не так? З нею не так тільки ціна. Тільки ціна в неї дуже низька, я не знаю, яка ціна. Мінівен. Вона, мабуть, по кругу вся гарненька. Ну, є тут якась маленька царапінка. Ну, таке собі сліди експлуатації. Гарна на легкосплавних дисках тачечка, просторий великий багажник. Що там багажник? Там ще, мабуть, два міста ззаді є, чи ні? Видно, що хазяйська машина. Ну все, наборчик, якісь тросики, вогнегасник, все є, все в наявності. Тут ще такий бардачок. 2007 рік, двохлітровий бензин. Офігенний варіант. А ну дай подивимося по салону. Йо, ти подиви, які гарні шкіряні. Це чохли. Під низом статі сідушечки теж гарні. Приємно, приємно. Гарний запах в автомобілі, правда? Диви, бардачочечки, все так гарненько, посадочка висока, вонючечки. Тут собі зонтик поставив, тут телефончик, їдеш. Диви, яка класна велика простора машина. 2007 рік. Ти тільки уяви, що тут можна розкласти по цих задніх сідушках. Все, що завгодно. Місця тут, хоч на полу лежи, рівний пол. Ох, класна машина. Двохлітровий бензин, 2007 рік. Kia Carens. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі.